У мене тут свій криволапик, який, напевно, не захоче сидіти у мене тут довго на колінках, але на вулиці падає сніг. Сьогодні грудень, і можна сміливо розповідати вам про Гаррі Поттера, а точніше про все-все, що у мене є пов'язано з цією історією. Я взяла з собою каву, тому що розповідь може затягнутися, потрібно <laughs> підбадьорювати себе щоразу. І говоритимемо сьогодні про різні видання Гаррі Поттера, про все, що я маю, додаткові якісь різні штучки. Тому вмощуйтеся краще, зручніше, робіть собі якусь каву або чай. До речі, якщо ви любите каву, то маю для вас рекомендацію. Уже 1,5 роки я пробую різні смаки, різні сорти кави від 25 Coffee Roasters, від українського виробника кави. От в мене зараз в цьому горнятку ось ця кава, це Коста-Ріка Лос Сантос з їхнього дегустаційного набору новорічного. І вона мені дуже подобається, тому що вона така без гірчинки, без кислинки, дуже така, знаєте, для когось вона може бути нейтральна, така, знаєте, ніяка умовно, тому що вона справді, ну, така просто легка, звичайна кава. Але мені така дуже подобається, тому що я п'ю каву без цукру, і для мене вона мусить бути саме такою. Легкою, без гірчинки, без кислинки, смачна, легка, ну просто ідеальна. От і ця саме така. Сьорну. Сімбочка, що таке? Ти хочеш уваги? Ти хочеш уваги?
Я почала читати Гаррі Поттера з перших двох частин. 10 років тому, 2016 року, на день народження, мені подарували перші дві частини, і саме з цих книг розпочалася моя любов до читання. І, мабуть, ця людина, бо я їй це не говорила, бо ми з нею зараз не спілкуємося, ця людина, мабуть, навіть не підозрює, що вона зародила ось цю любов до читання, так, подарувавши ці дві книги. Але так вийшло, і вже 10 років я читаю книги кожного дня, кожного місяця, роками. Вже більше 150 книг на рік я прочитую. Отже, перше, що я прочитала, звичайно ж, оригінальні книги. У мене є всі 7 книг за 2014 рік, усі книги 2014 року. Ці перші такі мої видання. І цього року я їх перечитувала, тому у мене вже є багато фактично в кожній є дуже багато стикерів, бо вже під час другого перечитування я, знаєте, вловлювала дещо більше, ніж, скажімо так, коли мені було 12 років, так, бо я читала в 2014 році, це було 12 років мені було, і в той момент, зрозуміло, я не могла відчитати якісь такі, знаєте, особливі штуки, але <clears throat> так, зараз це більше така важлива для мене історія.
Я її дуже-дуже люблю. Ось, у попередньому відео я розповідала більше детальніше про те, що для мене означає Гаррі Поттер, про свій досвід перечитування його після 10 років, так, коли я вперше читала ці книги. Хоча це вже було втретє, тому що в мене
9, 9, кілька.
є ще ілюстровані видання, коли вони виходили, я їх, звичайно ж, перечитувала. Проте, коли я читала всі оригінальні книги, так, після 10 років, так, таки ніби закрила це коло початку свого читацького шляху і зараз десятиріччя. Ну, це було якось дуже щемко, дуже важливо для мене. Ось, але так, 7 оригінальних книг є. Здається, це було минулого року або 2 роки тому. Я дізналася, що український виробник пазлів придбали права на ліцензовані ось ці різні малюнки, так, для пазлів. Ось, і почали їх виробляти в Україні. Я дуже прошу їх підтримати. Закликаю це зробити, тому що, по-перше, в них дуже класні є пазли і для дітей, і для дорослих, особливо якщо ви фанат Гаррі Поттера, тому що в них дуже багато різних оцих Гаррі Поттерівських мотивів. Те, що їхні форми, скажімо так, ці спеціальні штуки на друкарні, якими вони, так, завдяки яким вони друкують ці всі малюнки, пазли, вони згоріли, коли була атака на фактор друк, на друкарню в Харкові. Тому так, вони зараз помаленьку відновлюються, але на це потрібно дуже багато коштів, можливостей і сили, тому прошу їх підтримати, бо вони дуже-дуже класні. Ці дві найбільші, я ще їх не складала. Взагалі, я з всіх я склала лише 3 картинки, але нічого, все попереду. Я дуже люблю це складати пазли. В дитинстві це взагалі було якесь моє улюблене заняття, я мала дуже-дуже багато пазлів, завжди просила, щоб мені дарували тільки більші і більші картинки, не більше і не більше штучок. Ось, тому це таке, знаєте, повернення трохи ще й в дитинство. Луна і Герміона, також різні їхні там тваринки і всяке таке. Патронус, бачу, є Луни, є котик, криволапик Герміони. І тут ще в неї Дамблдор і Капелюх. Ось, а друга картинка, це у нас тут є Снейп, Гаррі Поттер, Мелфой, Добі, Дементори є. З офіційними будівлями. Тут у нас є Хогвартс на 450 і не маленький. Оцю я складала 4 години. Ось, але мені сподобалось. Знаєте, під якийсь фільм дивитися, ми тоді дивилися Оппенгеймера і <laughs> складати усі пазли було класно. Ось, тому так, тут у нас Хогвартс і все, що є ніби біля Хогвартса, квідичне поле, статуї, капелюх, оце все, коротше, тут є.
А тут є офіційні будівлі, тут є Міністерство магії і алея Ноктурн. Ще є Гаррі і Драко в такому анімованому стилі, скажімо так. Ось вони такі. Я складала ось цього Гаррі, мені десь пішло 2 годинки на нього. Бо це, в принципі, 250 штучок, і вони такі величенькі доволі, тому пішло швиденько. Це в нас золоте тріо улюблене і Добічок. Добічок взагалі дуже-дуже його люблю. Він, коли я перечитала книги, якось на нього зовсім по-інакшому подивилася, навіть з якогось такого дорослого вже бачення. Ось тому шкода його, що все так сталося, але він врятував Гаррі, і це класно. Я складала Добі. Мені десь пішло також 2 години, бо тут 250 штучок, але середній розмір, тому трошки так було важко, тому що розпочнемо з ілюстрованими книгами. Мені дуже шкода, що вони так довго виходять і що є ризик, що, наприклад, наступні частини останні, 6 і 7 не вийдуть, тому що Джим Кей, який ілюстрував всі попередні частини, має проблеми зі здоров'ям і не зможе так вже продовжити роботу. І, наприклад, вже в останньому в Ордені Фенікса йому вже допомагав інший ілюстратор чи ілюстраторка, зараз ми подивимося. Але ці видання просто шикарні. Я пам'ятаю, як дізналася, що буде оце ілюстроване видання. І це, здається, був 2016 рік. 2016 рік. І я пам'ятаю, як я просила тата, щоб мені Миколай <laughs> приніс цю книжку, бо я її дуже-дуже хотіла. Ось, як ми поїхали до Львова і знайшли в одній з книгарень ось цього велетня, тоді я взагалі, ну, це для мене було, ну, щось фантастичне. Це дуже гарна традиція, тому що їх і випускали так під Миколая, і під кінець грудня тоді. І всі фактично ці частини я отримала на Миколая. І це дуже такі важливі для мене книги. Ось, це в нас Гаррі Поттер і таємна кімната, В'язень Азкабану, оцю, що мені приносив Миколай від родини. А вже останні дві, які вийшли, це Келих вогню. Ох, вона така важкенька! Келих вогню і Орден Фенікса мені приніс Миколай від коли він дарував мені Келих вогню, то це було щось фантастичне, тому що він придбав ще мені паличку. Я маю свою якусь таку паличку. Взагалі я хочу, така мрія на майбутнє, ще так до своєї поттероманської такої колекції, замовити ручної роботи паличку дерев'яну. І я знаю майстра українця, який робить їх, і це було би взагалі, не знаю, мрія-мрія. Але я не знаю, наприклад, чию. Тому що він виробляє не так, наприклад, персонажів, ти собі можеш замовити якогось персонажа паличку, або умовно створити свою. Ну, маю поки що таку примітивну, але все одно тоді я була дуже-дуже щаслива, бо це таке було класне. Останнє Таке, вона взагалі, я не знаю, я її читала. <laughs> Я її читала на ліжку, взагалі ці всі видання треба читати на ліжку, тому що вони такі тяжкі. Здається, ця 3 кілограми важить, я її навіть важила, коли вона прийшла до мене, бо це просто, дивіться, яка вона масштабна. І вона така важка. Взагалі ці всі видання, ну, якщо взяти в руки, то це ніякі гантелі не треба, <laughs> тому що вони заміняють їх. Ось, але так, дуже класно. Отака. І тут вже в нас, бачите, Джим Кей і Ніл Пакер, от художники, що вже допомагав Ніл Пакер малювати, і, в принципі, обіцяють, що продовжать видавати цю серію і завершать її, що ще дві книги вийдуть. Тримаємо кулачки, щоб так і було, тому що, ну, я не знаю, я люблю, я в себе купляла, що пов'язано з Гаррі Поттером. Я дуже-дуже люблю цю історію. А ще можете рахувати і в кінці в коментарях написати, скільки разів за ці всі відео я сказала слово «дуже». <laughs> Три такі малютки, які видавали А-ба-ба-га-ла-мага одразу фактично після того, як вийшло 7 оригінальних частин основних. Це казки Барда Бідла, Фантастичні звірі та де їх шукати, а також Квідич крізь віки. І я зразу пам'ятаю, як я читала ці книги, в мене якийсь такий було, знаєте, трепетний такий момент, тому що тоді було ще мало якихось цих ілюстрованих видань додаткових до цієї серії. І коли якісь такі ще так є книжки, які повертають тебе в цю історію, це було класно. До речі, в мене, бачите, гарно зберігаються книги. 10 років книжкам, а їм хоч би що. Все-таки зберігання в картонних коробках на підлозі не так вже ж погано і відображається на книжках. Головне, щоб не завалилися якісь черв'ячки. Гаррі Поттер і прокляте дитя. І, до речі, треба буде перечитати, бо я щось не пам'ятаю вже, що там і як. Купляла книги колись в себе в місті, і в нас є лише, нема книгарень, але є два магазини з канцтоварами, де продаються книги. Там є буквально декілька поличок з книгами, і в одному з цих магазинів працював власник, був чоловік, і він також дуже любив читати, він дуже любив, коли люди купляли книги. І коли я приходила, ми завжди з ним обговорювали якісь новинки, він мені пропонував, що читати, тому що я тоді тільки заходила в читацький світ, я взагалі книжковий ринок нічого ж не знала, нічого не було тоді так можливості слідкувати, взагалі мені було там 12-14 років, я не знала, що як це, він мені радив якісь книги, ось, тому тоді, пам'ятаю, ось ця книжка тільки виходила, це ж в світ, і там була дата прем'єри, коли тільки її там видавали, ну, там, умовно, з друку, так вона виходила, коли тільки там починалися продажі. Пам'ятаю, що там так офіційно оголошували, що там якийсь то день, так, дату, я не пам'ятаю просто, коли це було точно, але так виходить ця книжка, іменно в той день стартують продажі. А я прийшла день наперед, а він, звичайно ж, так зі складу привіз її до магазину скоріше, якби офіційно продажі стартують лише наступного дня, вона вже в мене є.
Ось, тому це така, бачите, історія ще з цією книгою пов'язана. І фантастичні звірі та як шукати сценарій, і я не дивилася фільми, я пробувала, але мені не зайшло, і я не дивилася. Ось, але оригінальний сценарій я прочитала. Далі я покажу вам свої такі також масштабні видання, ілюстровані. Перше, це фактично новинка нещодавна. Це Гаррі Поттер, Чаклунський альманах. І її я от буквально декілька днів назад прочитала. Дуже вам рекомендую. Якщо ви фанатка, ви не дізнаєтеся щось прям таке, знаєте, глобально нове. Тому що, ну, це все з книг, з фільмів, таке зрозуміло з історії для нас. Так, але якщо ви, наприклад, знайомите своїх дітей з цією історією, то ось це видання дуже класно доповнить основні книги або, наприклад, розпочати, так? Тобто, якщо, наприклад, книги там мають якесь вікове обмеження, вже там з певних частин, то ось тут і це все ще таке, знаєте, більше дитяче, більше таке все дуже кольорове, воно таке все класне, ось, і думаю, що для знайомства от дітям буде оце дуже гарний варіант. А ще тут є ілюстрації українки Олі Музи. Зараз я вам покажу декілька з них. Ось це яскравеньке, рожевеньке, це її робота. Це її путівник світу. От. Ось це її робота. Відкрилися Гегрідові пустунчики, і тут всі Гегрідові звірі і <laughs> добрі і не дуже. Ось тому це видання дуже, думаю, важливе для нас ще й тим, що тут є українка. Але для фанатів це не найперше, тому що це Гаррі Поттер і тому що воно дуже-дуже яскраве. Офіційна найповніша книга заклинань світу Гаррі Поттера. Тут просто є всі заклинання, замовляння, чари, так як робити, як там махати паличкою і що промовляти, і значення, ось це все. Офіційний додаток до виставки Британської бібліотеки в Нью-Йоркському історичному товаристві під назвою «Гаррі Поттер. Історія магії». Тут представлено справжню скарбницю магічних артефактів, а також чернетки рукописів та оригінал рисунків Ролінг і дивовижні ілюстрації Мері Грент Пре, Джима Кея та Брайана Селсніка. А, бачите, це от тому тут пише путівник до унікальної виставки. От, клас. Фантастичні звірі і де як шукати у нас було звичайне таке маленьке видання, яке я показувала раніше, а тепер ще ось такий ілюстрований путівник, скажімо так. Зараз я вам декілька розворотів покажу. Воно таке, знаєте, зроблене під старовину, аля, ну, умовно, так, зістарені там сторінки, такі, знаєте, накреслення. Ось, дракони. Але знаєте, що мені подобається в цій книзі найбільше? І взагалі дуже подобається, що Джоан Ролінг це зробила, що у нас є свій дракон. Український залізокус. Найбільший дракон в світі. Ось такий.
Сподіваюсь, вам добре видно, все поміщається в кадр, і ви його добре бачите. Ось він такий. До речі, він тут такий більше, знаєте, страшний, скажімо так, темний, брутальний, а ось в Чаклунському альманасі він такий більш приємний, але так, є таке. Квідич крізь віки. Я пам'ятаю, що я цю книжку купила собі сама і читала її в гуртожитку, і це така, знаєте, була магія <laughs> замість Хогвартсу в гуртожитку. Ось, але вона також така дуже класно зроблена. Сторінки дуже приємні. Отут осличок є. І ще я люблю, що є ось такі розвороти. І ти ось так глобально можеш розкрити. Добре видно. От, я от так. Взагалі з цих книг ви не дізнаєтесь глобально щось нового, бо це фактично, ну ніби ось тут і те саме, що так ось тут, ну порівняйте розмір, проте тут, наприклад, є багато ілюстрацій, якихось додаткових там моментів, так, от приємно ніби розуміти, що це книжка з Гаррі Поттера, ну ніби зі всесвіту, так, оригінальна Гаррі Поттера, тому що тут там з передмовою Албуса Дамблдора, і ти так ніби уявляєш, що це книжка, там, яку там міг читати Гаррі Поттер. Ще я хотіла сказати про ілюстрації, бо тут і в кожній з цих додаткових книжок інакший ілюстратор або ілюстраторка, тому, відповідно, якісь основні такі образи персонажів зберігаються, але все одно в кожної книжки свій якийсь вайб, свої якісь там особливості. Це дуже приємно, що ти ніби з кожною книжкою поринаєш в той самий світ, але з якимись такими новими, з новим баченням, ось, і це приємно. Якщо ви думаєте, що я вже змучена, то так і є, тому що я вже перезаписую п'ятий раз те саме відео, і мене вже просто шліки трапляють. У мене щось з телефоном, і воно не пікає мені, коли вибиває відео, і я просто говорю, говорю, а потім стою, а там нічого нема. Повторитися <laughs> вже для себе, але вперше сказати для вас. Те, що я зрозуміла, чому всіх, хоча це в всіх виданнях різні художники, художниці, чому основний образ зберігається, тому що в мене вже настільки перемішалися герої, актори з фільмів і з книжками, тобто, що для мене це цілісна історія, і я сприймаю лише так персонажі, як Рона, Герміона, так і Гаррі, як акторів, тих акторів, які грали Емма Вотсон, Деніел Редкліф і, боже, я забула, Артур, якось там, я забула прізвище. Але суть в тому, так, а вони ж малюють просто з книг, тобто не дотримуються образності, так, якось там кольору волосся, умовно, окулярів і це все. Але ж акторів, не на зовнішність акторів, які грали цих персонажів, і це для мене щось взагалі, що, ну, такий шок. Взагалі про екранізації і про книги оригінальні ми поговоримо в якомусь наступному відео. Я собі планую, як тему вже записала, як ідею для відео записала, тому що я вже дивилася, так почитала книги і багато дивилася екранізації, якщо вони є, і серіали, і фільми, тому будемо порівнювати, що краще, де дотрималися якихось так оригінального сценарію, де відійшли від історії.
Бо, наприклад, так от як Гаррі Поттер у мене вже злилося в одне, в мене вже просто цілісна картинка. У мене Гаррі Поттер, це все фільми і книжки разом. А ось, наприклад, я нещодавно перечитувала також трилогію Саллі Грін «Напівкодовий» і дивилася серіал. Я досі не знала, що є серіал, коли побралась перечитувати, і це взагалі інакше. Я як дивилася, для мене це, по-перше, я подивилася лише на постер і зрозуміла, що це не те, що я собі уявляла, коли читала. Тому я сприймаю це як дві різні історії. У мене є серіал, у мене є книги, все. Тобто вони мають одну тему, але ідею, але все. Актори, персонажі, це все зовсім і послідовність подій зовсім різна, тому що дуже багато в екранізації змінили. От, тому я сприймала це як... Мені сподобалося те і те, але я не сприймала це як оригінальну історію. Це зовсім не то. Про це всі більше поговоримо в наступному відео, де я буду порівнювати, а поки що ми продовжуємо з Гаррі Поттером. Новиночка, буквально до Миколая цього року вийшла Різдво в Хогвартсі. Це уривок з оригінальної книжки «Філософський камінь», так, про перше Різдво Гаррі Поттера в Хогвартсі. І це, не знаю, я коли розпаковувала цю книжку, знаєте, це був якийсь дитячий захват, мені <laughs> хотілося плакати і дуже тішитися, бо вона така фантастично красива. І мені здається, що, наприклад, навіть її можна читати з дітьми, тому що тут фактично от просто дуже багато малюночків і буквально зовсім трішки так уривок тексту. Тому я думаю, що це дуже гарний варіант, наприклад, знайомити дітей з історією Гаррі Поттера, з цієї книжки, або, наприклад, з Чаклунського альманаху, так? Ось, тому вона така дуже прекрасна. Ну і форзаци це взагалі фантастичні. Про що я згадала вже, паличка у мене така примітивна пластмасова, але я мрію про дерев'яну, класну, ручної роботи, але я не знаю, яку я ще хочу саме, тому поки що це просто мрія. У мене є давним-давно придбала, але не розмалювала до кінця. Це книжка-розмальовка. От я буквально там декілька розворотів розмалювала, решту в мене пусте. Ось, от зараз покажу ще один. Фенікс розмальований. У мене 24-й рік завершується Гаррі Поттером, я хочу це продовжити трошки, тому от, купила собі календарик відривний на 25-й рік, і в мене тут Якісь меми будуть з ніби уривки з Гаррі Поттера, якісь з фільмів, до речі, з дебюту і все. Взагалі в перечутті, що я буду кожен день це відриватись, ми кожен день буде щось з Гаррі Поттера. Ось, тому щаслива, що <clears throat> попалося в рекламі мені ось цей календарик, і я його змогла придбати. А єдине, що мені сподобалось, не сподобалось мені в коробці, що тут пише бруднокровкам, тому що це образа, навіть в так магічному світі не можна було так називати людей, чарівників. Ось, і так називали Герміону Драко, і я не розумію, навіщо вони це написали. Якщо ще маглам я можу зрозуміти, так бруднокровкам це мінус. Ну, це мені не сподобалось. Ось такі класні свічечки, платформа 9 3/4. Вони ось такі з срібними і золотими покриттям, так, і простенька біла. Ці свічки ви можете придбати в свічковій майстерні «Liteplo». Я залишу посилання внизу під відео. Це свічки з соєвого воску натурального, тому вони не шкідливі для вашого здоров'я. Вони мають тематичний аромат бібліотека, такий, знаєте, старих шкіряних палітурок. Ось, тому якраз до Гаррі Поттера, мені здається, воно дуже-дуже пасує. Я згадала, оце щойно як відлучалася подивитися, чи все гаразд, я згадала, що в мене ще є така більш дотична вже до фільмів про Гаррі Поттера книжка Тома Фелтона «По той бік чарівної палички». Також я хочу придбати ще книгу Алана Рікмана, от, але поки що маю лише цю. І, якщо чесно, я вже в дорослому віці, коли перечитую і переглядаю фільми, скажімо так, що кардинально змінила думку щодо Драко, але я вже якось на нього зовсім по-інакшому дивлюся, ніж, ну, взагалі на всіх персонажів по-іншому дивилася, ніж і сприймала по-іншому, ніж в дитячому віці, підлітковому, але так, зараз це зовсім якось інакше, але мені цікаво просто, бо мені такий актор, розумієте, я коли бачу якось десь його в Тіктоці, то це коли ніби всі там вже дітей мають і там, не знаю, якісь бізнеси, ще щось, і просто Том Фелтон, який там далі в Слизеринському цьому, щось там з паличкою під музичку чаклує, ну це прикольно. Ось, тому мені хочеться перечитати, до речі, вона така з гарним зрізом, зелененьким, якраз під Слизерин. Ось, тому це десь найближче читання моє буде взимку, думаю. Хочу розповісти вам про тур від Big Show Orchestra, який був минулоріч, і також зараз вони знову ж їздять містами України. Так, це всі ніби як уривки якихось мелодій основних оцих з фільмів Гаррі Поттера симфонічного оркестру, якщо я правильно пам'ятаю. І це було фантастично.
Ми тоді придбали квитки, здається, на 6 чи 7 ряд, і це було дуже близько, це було дуже гучно. Це якщо ви плануєте, не знаю, або думали, чи йти, чи не йти, то йти. Особливо, якщо ви фанати, то обов'язково. Я, якщо знайду зараз відео в архіві, то вам додам в монтажі, тому що це було фантастично. Цей кадр битви за Хогвартс, ось це коли Гаррі з Волдемортом вже так паличка до палички, це останній їхній бій, і ця музика, і ця атмосфера, знаєте, воно все так, ну, тебе так стримує. Ось, і це були дуже класні емоції. Я вам рекомендую піти, якщо ви побачите так, що в вашому місті буде. Цьогоріч вони говорять, що є нова програма, оновлена, але ми не підемо вже, тому що, знаєте, воно мені здається, що вдруге воно вже буде не так. Світ не ділиться на хороших людей і смертежерів, в кожному з нас є світло і темрява, лише важливо, яку сторону ми вибираємо, коли діємо. Саме це показує нашу суть. Сіріус Блек. І ведучий Хегрід, і це взагалі, а цей диригент в образі Дамблдора. Тому ну, це було так минулого року, я не знаю, як зараз, але мені думаю, що це залишили. Ось там ще такі різні спецефекти бувають. <laughs> Ладно, не закінчилося. Я згадала, що в мене ще є ось ці фігурки. Ви їх могли бачити отут позаду. У мене одна колекція, а вище в мене, так, зараз я трошки вас вирівняю, а вище в мене ще одна колекція. Це була перша, звичайна, а ця квідич. Ось я би хотіла собі ще якісь фігурки Фанко придбати, але в мене поки що немає, це єдина полиця, і в мене тут ще біля мене є тумбочка, де я щось складаю своє книжкове, але немає так ось гарного місця, де б я могла б це поставити, тому поки що це просто в думках, в мріях. Ось, але так, я би хотіла Добі і, мабуть, Золоте тріо або якихось тих персонажів, яких, наприклад, тут в мене немає в цих фігурках, Сіріуса немає, немає Люпина. От, мені хотілося б таких, знаєте, героїв, якихось не таких прям центральних, ось, а когось такого більш просто улюбленого, але тих, що немає, наприклад, в Кіндері, так? Дякую вам за перегляд. Це моє друге відео, але я вже знаю теми для трьох наступних, які будуть.
Або найкраще прочитане за 2024 рік, або всі мої книги, які є в мене вдома, а їх більше 1000 видань, будемо перебирати коробки з книгами, або це буде порівняння екранізації та оригінальні книги. Ось.
Я залишаю всі посилання на свої соцмережі під відео, це Instagram та TikTok. Також в мене є Patreon, де ви можете прочитати моє оповідання Фентезі оповідання, за яким я зараз пишу роман «Охоронці природних таємниць та Вілли Креси». Там за символічну суму ви зможете придбати файли, прочитати. Мені буде приємно за підтримку. Ось, а вам, думаю, сподобається, ви чекатимете на повну версію цієї історії, скажімо так.
Буду вдячна за коментарі. Напишіть 2 слова, 3 слова, 7 слів найкраще, звичайно ж, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Можливо, ви маєте якісь поради для мене, тому що я знімаю лише друге відео, я новачок в Ютубі, але дуже стараюся, щоб все було класно. Якщо ви маєте якісь побажання, то пишіть, але критику не пишіть, я її не люблю. Лише побажання якісь, з доброго слова. <laughs> Жартую. Залишаю посилання на всі магазини, які я згадую, на всі якісь крамниці, які я згадую. Це свічки liteplo Candles, це Додо, виробник пазлів український, це 25 Coffee Roasters, кава. Ось, також там є промокод на знижку на каву і на свічки. Можете стежити за моїми соцмережами, особливо за Instagram, там я буду анонсувати усі відео. А поки що бувайте!